Це було на ЗНО ен ем те. Пропоную наступну задачу, яку не знайти у підручниках. На рисунку зображено прямокутник і трикутник, що є гранями правильної трикутної призми. Периметр цього прямокутника дорівнює тридцять вісім сантиметрів. Зазначаємо собі, периметр прямокутника дорівнює тридцять вісім сантиметрів. Визначте основу цієї призми, площу основи цієї призми, якщо довжина висоти призми дорівнює одинадцять сантиметрів. Отже, якщо у нас на малюнку зображена частинка цієї призми, то трикутник є, власне, тією основою, площу її треба знайти, а прямокутник є бічною гранню цієї призми. І отже, відрізки А, Б і С, Д будуть висотою призми, і вони, відповідно до умови, будуть дорівнювати одинадцять сантиметрів. Ну, а дві протилежні сто-, дві протилежні сторони прямокутника Б С і А Д також між собою рівні. І одночасно, е, А є стороною нашого трикутника основи. Якщо ми знайдемо А, то і площу знайдемо. Ну, отже, А шукається легко з периметра. Тобто дві довжини А будуть від периметра, треба відняти дві висоти, тобто двадцять два. Ми отримуємо шістнадцять. Таким чином, сторона А дорівнює вісім сантиметрів. Отже, ми маємо справу із рівностороннім трикутником зі стороною вісім. А тепер потрібно згадати формулу площі рівностороннього трикутника. Отже, площа такого, е, площа такого трикутника має вигляд а квадрат корінь із трьох, що ділиться на чотири. І цю формулу добре запам'ятати, оскільки її немає серед формул, які даються на ен ем те. Ну все, можемо шукати площу цього трикутника. Дорівнює вісім в квадраті корінь із трьох, що ділиться на чотири. Дорівнює шістдесят чотири корінь з трьох, що ділиться на чотири. І після скорочення ми отримуємо шістнадцять корінь із трьох сантиметрів квадратних. Така площа основи цієї призми. І бачимо, що правильною відповіддю до цього завдання є відповідь А. Більше відеоуроків на різні теми можна отримати в математичному додатку «Математикум», який можна завантажити за ось цим ку ар кодом. Дякую за перегляд.